Як за допомогою легких рухів зняти напруження? Привіт! Мене звати Супрун Каріна, я фітнес-експерт і спеціаліст зі здорового способу життя. І це відео практика на розслаблення тіла і заспокоєння. Перед публікацією відео зрозуміла, що надто мало розказала про заняття і треба дати ще трошки вхідних даних, щоб у вас було розуміння, що доведеться робити і щоб все точно вийшло. Отже, в нас практика на розслаблення тіла. Під час стресу наші м'язи відповідають рефлекторним скороченням, що може призводити до хронічного м'язового напруження. І не завжди таке напруження потрібно знімати якимось розтягуванням. Це швидше історія про нервову систему, і тому я пропоную вам соматичну практику на рівні керування тілом і рухом через мозок і нервову систему. Це про те, щоб звертати увагу, як я відчуваю тіло і рух зсередини. Це внутрішній досвід, доступний тільки вам. Тобто заняття не в концепції кількості повторень, чіткої техніки вправ, якихось надзусиль, так? А в концепції усвідомлення відчуття, самовідчуття, так? Як рухається моє тіло. Ми будемо просто рухатись і спостерігати, досліджувати рух. Це щось схоже або навіть і є медитацією, коли основне завдання не щось покращити і змінити, а спостерігати, помічати, досліджувати. Це й дозволить вашій нервовій системі перейти з активації симпатики на парасимпатику, тобто з напруження на розслаблення і відновлення. Тож бажано, щоб наступні 25 хвилин вас нічого не відволікало. Вимкніть сповіщення, зручно вдягніться і гарної вам практики. Давайте почнемо. Ставте ноги на ширині плечей. Ми зробимо таке початкове невелике сканування. Я попрошу вас запам'ятати, як ви зараз відчуваєте своє тіло. Відчуйте, як ваші ступні торкаються підлоги, як саме ви розподіляєте вагу на правій і лівій нозі. Можливо, ви стоїте на одній більше, на іншій менше. Як розташований ваш таз. Спробуйте відчути, де він знаходиться, над п'ятками, над пальцями ніг, можливо, десь посередині. Також відчуйте поперек, як він зараз відчувається. Чи є там вигин, чи навпаки спина більш пласка, чи є напруження в цій зоні. Також повідчувайте плечі, лопатки.
шию і голову. Відчуйте все тіло разом, можна прикрити очі, це може допомогти загострити відчуття. І запам'ятайте, як саме зараз відчувається ваше тіло. Тоді я попрошу вас опустити підборіддя на груди і поступово, згинаючи хребець за хребцем, нахилитись вниз. Не докладайте великих зусиль, зробіть просто так, як вам це виходить. І з видихом плавно розкрутитись, знову ж таки звертаючи увагу, як саме відчувається цей рух. В кінці зробіть коло плечима назад і опустіть лопатки і плечі вздовж спини вниз. Я попрошу вас лягти з приємного. Лягаємо. Знайдіть зручне положення, руки вздовж тіла, ноги рівні і можна прикрити очі. Так. І знову зробимо невелике сканування. Відчуйте свої п'ятки, праву і ліву, і зверніть увагу, як вони розташовані на підлозі. Наскільки розвернуті стопи в сторони, чи однаковий цей розворот з правої і лівої сторони. Не намагайтесь щось виправити чи зробити якось правильно, просто зверніть увагу на те, як є зараз. Далі перемістіть увагу на ваш таз, відчуйте, як розташований таз, наскільки щільно справа і зліва таз прилягає до підлоги, яка площина тазу касається підлоги, торкається. Так. Відчуйте, наскільки високо таз над підлогою з правої сторони і з лівої, передні тазові кістки, так, наскільки далеко вони від підлоги. І тоді давайте перемістимо увагу на спину. Відчуйте низ спини поперек в тій частині, де спина не торкається підлоги. Спробуйте уявити та відчути, який простір між попереком і підлогою, наскільки ця відстань велика чи маленька, просто яка вона. І тоді переміщаємо увагу по спині вище, відчуйте
область грудної клітини ззаду, так? Нижні, задні ребра. І далі рухаємось увагою вгору і звертаємо увагу на те, які саме ребра вже торкаються підлоги, так, задні ребра, а які ні, які начебто висять якби в повітрі, так, в нижній частині грудної клітини. Відчуйте цей перехід, так, це місце, де спина починає торкатись і наче трошки навіть давити в підлогу. І тоді зверніть увагу на лопатки. Права і ліва лопатка, як вони відчуваються, як вони лежать, наскільки вони розгорнуті, наскільки щільно прилягають до самої спини і до підлоги. Чи подобається вам, як ваша спина лежить зараз, які відчуття в ній є? І також зрушимо трошки вище, відчуйте шию. Знову це місце, де наше тіло не торкається підлоги, і ми спробуємо уявити, який саме простір між шиєю і підлогою. Нам не треба зараз нічого виправляти чи робити якось правильно. Головне завдання – просто помічати, звертати увагу. І ще вище в нас є потилиця, так, задня частина голови. Відчуйте, наскільки голова торкається підлоги, наскільки сильно голова давить на підлогу, чи розслаблена голова і шия. І відчуйте все тіло разом від п'яток до голови. Запам'ятайте, як зараз відчувається ваше тіло. Обережно зігніть праву ногу і ліву ногу. Дві зігнуті ноги. І ми почнемо обережно рухатись. Зі вдихом ми будемо нахиляти таз в бік куприку. І таким чином в нас утворюється ось тут вигин в попереку. Так? У вас руки вздовж тіла лежать. І з видихом ми будемо навпаки нахиляти таз таким чином, щоб поперек наче притискався до підлоги.
Зі вдихом наповнюємо живіт і перекочуємось в сторону куприка, в бік куприка, і з видихом в бік попереку. Продовжуйте робити цей рух. Робіть рух вільно, не поспішайте і не намагайтесь напружитись чи зробити якось прям активно, чи дуже добре, так? Просто вільно, без напруження. Спокійно рухаємо тазом. Зі вдихом таз нахиляється в бік куприка і утворюється вигин в попереку, ось тут. І з видихом поперек притискається, таз нахиляється в протилежний бік. Відчуйте, як саме зараз відбувається цей рух, як він відчувається, яка амплітуда цього руху. Зверніть увагу, чи рухається голова і як пов'язані рухи тазу і голови. Як коли ми перекочуємо таз в бік куприку, підборіддя опускається вниз. І навпаки, коли ми притискаємо поперек, підборіддя трохи підіймається вгору. Зверніть увагу, чи відчуваєте ви зв'язок руху тазу і руху голови. І зверніть увагу, як відчувається хребет від тазу до голови, як хребет рухається. І чи помічаєте ви рух в усіх відділах, в яких відділах хребта рух більш помітний, більш відчутний, а в яких відділах хребта руху менше або відчуття цього руху менше. Нема мети зробити якось правильно, є мета просто робити повільні, спокійні рухи і спостерігати за своїми відчуттями. Тоді поставте ноги разом і покладіть праву ногу на ліву. Почніть обережно повертати обидві ноги в правий бік і з видихом ноги вертаються на місце. Продовжуйте робити цей самий рух.
Рух спокійний, ноги нахиляються настільки, наскільки вони можуть вільно нахилитись, і після того просто повертаються назад. В нас нема завдання якось максимально скрутитись чи дуже сильно опустити ноги, завернути. Ми рухаємось у вільній амплітуді, без напруження і без додаткових зусиль. Зверніть увагу, наскільки ноги можуть опуститись вправо і як ви їх повертаєте назад. Як із рухом ногами вправо витягується лівий бік талії і з видихом знову скорочується до своєї звичайної довжини. Коли ми опускаємо ноги, бік подовжується і витягується. Коли ми повертаємо ноги, бік скорочується. Не треба дуже сильно себе закручувати. Просто опускайте ноги настільки, наскільки вони самі можуть опуститися. Запам'ятайте, як відчувається цей рух. Не намагайтесь щось покращити, просто спостерігайте. Тоді розберемо ноги і змінимо ноги. Інша нога тепер буде зверху. Будемо рухатись вліво, дві ноги будуть, ліва нога зверху і дві ноги опускаються вліво, витягується правий бік. І тоді ми повертаємо ноги назад. Не намагайтесь зробити велику амплітуду чи закрутитись спеціально більше. Робіть так, як тіло може зробити без зусиль. Так? Цієї амплітуди буде достатньо. Просто ноги опустились, витягнувся правий бік, тоді повертаємо ноги, правий бік, наче трохи скоротився. Продовжуємо цей рух. Подумки порівняйте амплітуду для цього боку з амплітудою, яка була, коли ми робили в попередній бік, так, в іншу сторону. Чи є якась різниця?
Чи подобається вам в цілому цей рух? В який бік нахиляти ноги було зручніше? Зробимо останній раз і розберемо ноги. Зверніть увагу, всі рухи ми виконуємо не якусь певну кількість разів. Нема мети зробити рівно 10 чи 20. Просто рухаємось і спостерігаємо за відчуттями. Обійміть отак себе руками, так? Візьміться за верхній край лопаток. Не треба дуже сильно стискати, так просто обережно руки перед грудною клітиною. І якщо до того ми рухались ногами і тазом, то тепер навпаки рухатись буде спина, а ноги і таз будуть неподвижні. Обережно перекочуємось на один бік спини, тоді на інший. Відчуйте цей рух саме спиною по підлозі. Відчуйте, як ви наче натискаєте правою половиною спини і починаєте повертатись вправо. І тоді лівою половиною спини і починаєте повертатись вліво. Рухайтесь спокійно, вільно, наскільки цей рух можливий, без додаткового напруження. Так? Лише вільно, так, наче ви просто йдете. Так? Звичайні кроки робите, ніяк дуже сильно не напружуєтесь для цього. Так і тут. Просто повертаємось і перекочуємось на праву половину спини, на праву лопатку і на ліву. Продовжуйте робити те саме, змініть положення рук, зробіть іншу руку вище. Продовжуйте рухатись вправо і вліво. Наскільки вам вдається повернутись вправо, наскільки вдається повернутись вліво, можливо, в якийсь бік рух дається легше. Намагайтесь при цьому не рухати тазом. І тепер ми запустимо протихід. Корпус буде нахилятись вправо, а голова буде перекочуватись вліво. Так само, коли тулуб повертається вліво, голову я повертаю вправо.
Не перекладайте голову вправо і вліво, не підіймайте її, а саме перекочуйте з боку на бік, наче ви масуєте потилицею підлогу, і голова вільно перекочується в один бік, а спина в інший. І навпаки, тулуб, спина в інший бік, голова в протилежний. Порухайтесь так ще декілька разів, змініть руки, нехай інша рука знов буде зверху. Робіть цей рух вільно і так, як вам хочеться, в такому темпі, як вам подобається. При цьому не поспішайте, відчувайте, як спина перекочується, контактує з підлогою один бік задніх ребер, так? І тоді інший бік. І тепер знову об'єднайте рух голови і спини в один бік, так само в інший бік. Зверніть увагу, чи щось змінилось в цьому русі. Як рух відрізняється від того, коли ми робили його в попередній раз. Чи змінилась якось амплітуда руху? Тоді зупиняємо тулуб, розбираємо руки. Знов поставте ноги разом і покладіть праву ногу на ліву. Ми опускаємо дві ноги в правий бік і обережно з видихом повертаємо назад. І знову слідкуємо за тим, який цей рух зараз. Чи якось він змінився в порівнянні з тим, як ми робили його попередній раз. Поміняйте ноги місцями і так само декілька разів протестуйте рух в інший бік. Як відчувається рух?
Які відчуття в боках, наскільки низько опускаються ноги, наскільки вільно це відбувається. І чи змінилось якось все це в порівнянні з попереднім разом. Розбираємо ноги і повертаємось до перекатів тазу. Зі вдихом ми будемо перекочуватись в сторону куприка, з видихом в сторону поперека. Ще пару разів, вільно, спокійно, звертаючи увагу, чи щось змінилось в амплітуді руху, у відчуттях. Тоді зупиніться і випрямляємо ноги, праву і ліву. Якщо потрібно, прикрийте очі, і ми повторимо декілька кроків сканування, які робили на початку. Відчуйте, як зараз розташовані ваші п'ятки, як розташований таз, як він відчувається, чи змінилась якось щільність, з якою таз прилягає до підлоги. Зверніть увагу на спину, на поперек, який зараз простір між попереком і підлогою, який вигин в попереку, чи якось він змінився. І відчуйте вашу спину в районі грудного відділу, як відчуваються нижні задні ребра, верхні, яка кількість чи яка площа ребер торкається підлоги, а яка ні, і як це змінилось в порівнянні з початком заняття. Наскільки щільно спина прилягає до підлоги і наскільки сильно давить на нього, на неї. І так само відчуйте шию і зверніть увагу на розташування голови. Відчуйте все тіло разом Яке воно зараз? Чи є якась різниця в порівнянні з початком заняття? Якщо десь відчувається напруження, спробуйте його відпустити. І коли будете готові, повертайтесь на бік, підставляйте руку і обережно сідайте. Роздивіться навколо, перевірте, чи не паморочиться у вас в голові. І по готовності обережно підіймайтесь і ставайте знову на підлогу, ноги на ширині плечей, стопи паралельні. Відчуйте своє тіло зараз. Зверніть увагу, як ви стоїте, як розташовані стопи, де знаходиться ваш таз, де грудна клітина, плечі, голова, шия, які відчуття в цих зонах є. І тоді опускаємо підборіддя на груди і хребець за хребцем будемо згинати спину, опускатись вперед вниз. І після того обережно з видихом, хребець за хребцем, розкручуватись назад, так, обратно, в зворотньому напрямку. І коло плечима назад. Ваша права рука і ліва. Подякуйте собі за цю практику. Я вдячна вам за те, що ви провели цей час зі мною і приділили увагу своєму тілу. Напишіть мені, як ви почуваєтесь зараз після практики, які відчуття були під час заняття. Будь-які питання, скарги, пропозиції так само приймаю в коментарях. Якщо практика вам сподобалась, поставте лайк. До зустрічі!